Привіт, друзі! Сьогодні у нас на нашому столі наступний пацієнт Canon G двадцять чотири одинадцять. Це досить хороші апарати. Давно вони вже досить е, працюють. Бюджетний, хороший ем еф у. Проблема у нас наступна. У нас е, дуже часто засихають головки. Я зустрічав навіть, що люди кажуть, ні, він друкував кожен другий день, кожен третій день, але все рівно з часом вони чомусь засихають. Я не знаю, чому люди е, лінуються знайти в інтернеті, як це зробити самостійно, і здають їх у сервісний центр. Зараз ми його ввімкнемо. У нас є трохи видно, якщо вам видно, можу збільшити. Трохи, бачите, видно пропуски у фарбопроводах. Ну, але це не суттєво, воно собі має прокачати. Зараз ми запустимо тестову сторінку, подивимося, що воно нам покаже. Запускаємо тестову сторінку. Тестова сторінка запускається дуже легко. Пуск, налаштування, пристрої, принтери та сканери, двадцять чотири, властивості принтера. При правильному встановленні драйвера на ваш комп'ютер тут е, При вході у вкладку обслуговування у вас буде отаке от обслуговування і настройки. Якщо у вас не налаштований драйвер, а встановлений автоматично при підключенні, то цих налаштувань, скоріш за все, не буде. Потрібно провести установку налаштування драйверів свого принтера. Перевірка сопел. Ну, що і треба вас доказати, як то кажуть. У нас відсутній синій і частково жовтий. І погано заливає червоний. Коротше, на дев'яносто відсотків погано друк-, о, добре друкує чорний, всі інші кольори погано. Даний пристрій надрукував сорок дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві копії. Це, в принципі, не дуже мало, як для нього. Виходимо, виходимо, вихід. Запускаємо прямо глибоке чищення всіх кольорів. Можна вибрати о-, окремо колір кольоровий картридж, окремо, тобто окремо кольоровий і всі кольори відразу. Окремо чорний не можна вибрати. Виконати. Оця процедура триватиме десь хвилин чотири. Я зупиню відео, після того, як воно закінчиться, продовжимо. Закінчилася процедура прочищення головок, вона тривала приблизно чотири-п'ять хвилин. Друкуємо шаблон перевірки. Не встиг покласти. Нічого. Після прочистки ми бачимо, Одну пропущену чорну, одно сопло, трохи зміщено інше, але це не біда. Зараз ми подивимося. Ну і, в принципі, не дуже якісно прочищена синя і більш-менш жовта. Пропустимо ще один раз на короткий чищення. Подивимося, що воно скаже. Коротка процедура триває приблизно одну хвилину. Можна подивитися, перша сторінка у нас вийшла один, два, три, чотири, п'ять було забитих у чорному картриджі. Зараз один. Ну, зараз, якщо він буде ще раз забитий, то можливо навіть, що він буде і не працюючий. Дивимось. Ну, да. Він знову забитий. Ще раз пропускаємо тоді, давай глибоке чищення. Подивимося, що воно скаже через п'ять хвилин. Ну що, процедура тривала чотири хвилини. Друк шаблону перевірки. Навіть ще гірше. Пускаємо ще раз.
Закінчилося наступне чищення, друк шаблону. Не саме найякісніше, правда, але краще, ніж було. Не подобається мені, як воно друкує. Хочу виняти головки, почистити їх. Бачите, вона трошки така не дуже чиста.
Не дуже люблю ці кольорові принтери, ну не ці, а взагалі кольорові струйні принтери, тому що як би ти не хотів після цього всього процедури залишитися чистим, в тебе це ніяк не получиться. Тобі це не вдасться. Так воно виглядає. Про що я й кажу? Краски в нас втікли. Пробуємо прокачати знову через глибоке чищення. Закінчилася у нас чистка дюз. Друкуємо тестову сторінку без змін. Воно ніби й друкує, але не дуже якісно. Спробуємо зробити ксерокопію.
Ну, не можна сказати, що погано, ну, але і не саме найкраще. Запускаємо знову друк шаблону. Це вже десь п'ята чистка глибока. Поки що результат не дуже задовільний. Мені здається, що воно вже краще і не буде. Я запустив повну прокачку чорнил, щоб заповнити картридж красками, відповідно краскопроводи.
Трохи прокачало, суттєво прокачало чорнила, але зараз спробуємо ще один раз надрукувати пробну сторінку. І тоді побачимо, якщо воно не змінить ситуацію, то тоді, якщо не підходить по якості на даний момент друк, то потрібно буде замінювати картриджі. На даному пристрої картриджі досить дорогі, можливо, десь п'ятсот-шістсот гривень один картридж. Насправді для такого бюджетного принтера це дорого, один картридж у таку вартість. Ну, але після того, як ми встановимо новий картридж, якість друку буде ніби щойно нового принтера. Тим вони і ціняться, що після заміни картриджу головки.